Всім добрий день! Сьогодні е, я хочу розкрити секрет, е, такий, який небагато вам професіоналів розкажуть. А розмноження великоквіткової хризантеми або хризантеми середньоквіткової е, на прикладі, е, як збільшити, якщо у вас, наприклад, один кущик. Так? І е, я вже розказувала у предыдущих відео, що є хризантемки, які дають а, менше парості, так? Тобто вони не такі, не, не дуже багаті е, на <clears throat> черенки, вони не багаті давати вам весною відводи, які ви можете розмножити. Що я, наприклад, роблю, зараз я вам покажу. Наприклад, ми беремо велику квіткову хризантему у мене на прикладі. Дуже багато квітнарів ви чуєте в інтернеті, в Тіктокі, в Ютубі, які коли заносять, коли хризантема відцвіла, вони її заносять, обрізають і заносять в погріб для зимування. Так? Зимівлі, і потім, якби, <clears throat> вже весною беруть у неї відводи. Хочу вам <laughs> розказати, як роблю я. Я її осінню не обрізаю. Не обрізаю я великоквіткову хризантему і не обрізаю я хризантему середньоквіткову. От для примеру у мене стоїть е, середньоквіткова хризантема. Ви всі бачите, <clears throat> що вона тримає квіточку, тобто у неї, навіть якщо задубіле стебло, воно у неї живе. І е, на прикладі вона мені пустила там два-три відвода. Так, якщо би я її обрізала, е, ну, я получу від неї, наприклад, ну, нехай там сім, вісім до десяти. Е, бувають такі хризантемки, які мені дадуть один-два. Давай, я маю тут мікс, теж в горщику. Ну, ви бачите, так, що вони сплять. От ще один сорт, який просто спить. Є сорт, який уже, бачите, на даний час в одинакових умовах, в одинакових, ну, при одинаковій температурі вони у мене знаходяться, а він уже мені дає скільки порослі. От, дивіться, двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року у мене хризантема, вона живе. У неї, у неї є, бачите, зелене листя, тобто вона живе. От на примері ще одної хризантеми гілячкової. На даний час вона мені теж тільки-тільки там просипається <clears throat> одна паросоль. А тепер доходимо до секретів. А що я роблю? Я обрізаю хризантему Так, під корінь. Якщо, наприклад, у вас немає а, відводених е, почок, от, наприклад, у таких, так, коли вона оживає уже, ви її можете занести у більш тепліше місце. І вона проснеться, вона проснеться набагато швидше, чим ви будете чекати на неї. Ну, коли, ну, у нас в Одесі просто тепліше. От. І вона вже у мене почала просипатися. Якщо б я була її осінню обрізала, у мене б цього не було. Тепер, що я роблю? Я, наприклад, обріжу її, так, просто у мене однією рукою неправильно, недобре показувати. Ми беремо, так, от ми бачимо один, два, три. Ми оставляємо, так, щоб виходила звідти е, нові зачатки. І, наприклад, ну, щоб не травмувати, отут обріжемо. І беремо так далі. Рахуємо один, два, три і обрізаємо. І е, тоді ви збільшите, що великоквіткової хризантеми, так? Тільки якщо у вас є листочки, ви листочки, звичайно, залишите один, наприклад, листочок, а листочки, які не потрібні, щоб вони були в землі, то есть, якщо я обріжу, на примірі, отак, так, я оці листочки уберу, лишу тільки оцих от два-три листочка уверху, для того, щоб вони у землі не гнили. І цього сорта, який мені мало дає відводів, так, може він мені там дасть, не знаю, чотири, п'ять, шість, коли нормально проснеться, я розмножу собі ще із гілок. Якщо б я, наприклад, обрізала їх була осінню і занесла їх у покой, ну, звичайно, що я б цього не мала. Так же само я зроблю і з середньоквітковою хризантемою. То же, то же саме. І говорять, от за деревілий стовбур він нічого не дає. Неправда, я зараз вам покажу на прикладі. От такий же задеревілий стовбур я вже робила, обрізала, черенкувала. Навіть якщо у мене листячко і пов'яло її, ви бачите, що вона у мене почала відбивати задеревілий стовбур. От, а уже відводи на сьогоднішній день. Нагадую, сьогодні у нас двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прекрасно видно, навіть задеревілі стовбури, вони починають відбивати собі вже відводи, починають жити. От зараз, коли вже, е, ну як, більше буде ставати сонечка, ви можете також отак от зробити, поливаєте плантафолом або замочуєте вот эти вот, даже задеревілі Що ви поділите на живці, замочите там, ну не знаю, плантафорі, можна, можна замочити в корневіні. І методом збризкування або методом поливання раз у десять днів ви можете винести на саме, якщо ну, у нас немає просто снігу, винести на саме, ем, ну як, де більше сонця, південну сторону, навіть на вулиці, і накрити його, коли переважно там, ну, максимум буде ночі мінус два у вас, і накрити його агроволокном. І воно вже вам буде давати, отже, от цим е, приблизно я почала живцювати в початку січня, дивіться, вже починає просипатися хризантемка. Дивіться, ще на одній, бачите, навіть у неї стовбур задеревілий, він у неї живий. От, прекрасно видно, що він живий. І я просто із цього, у мене така хризантема одна, я візьму із неї от, живці, які мені випустив корінь, але плюс я ще десятками можу укорінити із оцих стовбурів, які я просто осінню не обрізала. Так що пробуйте. Так, звичайно, може якесь, ну як, і не прийнятися, але у вас дивіться, скільки є додаткових гілочок для того, щоб пробувати. І вже зараз такий момент ви можете виносити на вулиці, накрити куском агроволокна і починати живцювати. Є у вас де залишити в приміщенні на більш сонячному місці, ви можете вже робити. Но обов'язково не забудьте, що треба або замочити їх в корневіні, або, наприклад, плантофолом. От я таким для нарощування корневої системи тридцять десять десять. От, можна поливати, можна робити оприскування і вже починати черенкування хризантеми. От, наприклад, ту же саме ауру, я теж її не обрізала, я її залишила. І я із кожної гілочки, бачите, вона починає просипатися, я візьму собі черенок, так як у мене вона одна, у мене один горщик. То же саме і з е, циркусом. Я його теж не обрізала, я його залишила на зиму. От, ми візьмемо, бачите, немає ще порослі, він мені ще не дає, но зато я із цілого горщика, скільки я можу набрати у нього додаткових е, череночків. Так що пробуйте. Всім дякую за увагу. От такий вам лайфхак, який ніхто вам не розкаже. Хочу показати на вулиці. Вона прекрасно витримує у мене. Я вже її винесла, навіть якщо у нас було мінус два, мінус три, оця саме рижа така хризантема великоквіткова, прекрасно на вулиці, дивіться, скільки вона мені вже випускає парослі. Ну, це маточний кущ, Він, бачите, він більше, ну, вже виносливий, тому що він укорінений і йому набагато легше переносити навіть морози. Це у мене вже все стоїть на вулиці, я повиносила. Якщо ви будете робити, брати із нього з маточного куща, то, звичайно, так як він не має ще коріння, йому набагато, ну як, трудніше перенести перепади температури. Днем буде плюсова температура, вечір може бути мінус. От, і тоді, звичайно, навіть зараз можна вже його залишати на вулиці, але прикрити агроволокном. Якщо є у вас приміщення, де ви можете забрати от усі у нього материнського куща уже дітки, тоді ви можете залишувати і черенкувати. Но таке я проводжу з маточним кущом на вулиці. От, він швидше проснеться і набагато просто швидше у мене і заквітнуть вони.